Країни Великої Сімки не повернуть Росії заморожених активів, допоки РФ не припинить війну в Україні і не виплатить репарацій. Про це йдеться у спільній заяві міністрів фінансів та очільників центральних банків країни після їхньої зустрічі у Канаді. Окрім того, якщо не вдасться досягти домовленостей про припинення вогню в Україні, проти РФ запровадять нові економічні санкції, йдеться в заяві. Після вторгнення Росії в Україну країни Заходу заморозили близько 300 мільярдів доларів російських державних активів. Переважно це резерви Центрального банку РФ. Найбільша частка зберігається у країнах Євросоюзу, а також у США, Великій Британії, Канаді, Японії та Швейцарії. Варто уточнити, активи лише заморожені, тобто Росія не може ними користуватися, але юридично вони залишаються її власністю. Заморожені російські активи можуть допомогти Україні відновити зруйновану інфраструктуру після війни. Відтак країни Заходу шукають можливостей передати ці активи Україні, не порушуючи норм міжнародного права.